Як ти?
Я в порядку.
Ти передумав?
У мене є пропозиція. Я готовий відмовитися від свого успіху як художник.
Це не та пропозиція, яка лежить на столі.
Вислухай мене. Тримати глядача на краю сидіння, як то кажуть, можна і геть скромними засобами. «Столик у кутку» – це один із тих серіалів, які, здавалося б, нічого такого не показують, і при цьому не відірвешся. Всі події тут розгортаються в одній локації. Власне, за столиком у кутку лос-анджелеського дайнера, тобто забігайлівки. Хазяїн закладу – чоловік без імені, до якого раз у раз приходять люди з певними запитами. Хтось хоче, щоб його син вилікувався від смертельної хвороби, хтось прагне краси, багатства чи просто щастя. І чоловік каже: добре, але ти маєш зробити ось це. І, як ви розумієте, ось це не завжди законне і морально припустиме. Хочеш, щоб твоя дитина жила? Забери життя в іншої. І ні, ніхто не покаже вам, як герої вчиняють те, що попросив у них чоловік. Ви бачите тільки персонажів до і після. І цього цілком достатньо, щоб уява домалювала решту. Тож, «Столик у кутку» повністю тримається на діалогах, але вони настільки майстерно написані, настільки напружені й гострі, що за 20 хвилин серії ви встигнете і посміятися, і поплакати. Але нудно точно не буде. Сценаристи постійно змушують вас замислюватись, а що я зробив би на місці цих персонажів? Чи взагалі ті бажання варті того, щоб зв'язуватись з цим загадковим дядьком? Серіал, до речі, так і не повідомляє напряму, хто він такий, але очевидно, що за ним стоїть якась потойбічна сила, бо бажання він справді здійснює. Мабуть, ми таки дізналися б його підноготну, якби серіал не закрили після другого сезону. Але навіть те, що є, однозначно варто уваги, тим паче, що всі 10 серій можна подивитися підряд за 4 години. От я обожнюю розумні камерні історії, де замість екшену діалоги. Типу «Злочинця» на Нетфліксі, де є лише підозрювані і детективи в кімнаті для допитів. Це як театр на екрані. Тому якщо ви хочете писати кращі діалоги, конфліктні, з характеризацією персонажів, але при цьому без інфодампів, «Столик у кутку» обов'язковий до перегляду.